Сьогодні у випуску. Пошкоджені гімназія та приватні будинки. Чотирма ракетами С триста окупанти вдарили по Степному. Допитали свідків. У Запоріжжі відбулося чергове судове засідання над двадцятидев'ятирічним уродженцем Бердянська, якого підозрюють в шахрайстві. Онлайн чи офлайн? Як відбуватиметься навчання у запорізьких школах?
Цими коридорами раніше бігали діти, учні Степненської гімназії. Відтепер через ворожі обстріли єдиний навчальний заклад у селі стоїть без вікон та дверей, розповідає його директорка Любов Селіванова.
Розруйновані майже з цієї сторони всі вікна і двері, вікон десь в школі приблизно сто. Зруйновані всі, не тільки вхідні двері, зруйновані міжкімнатні двері на першому і на другому поверсі в коридорах. В деяких класах лутки повилітали.
Директорка каже, цієї ночі чотирма ракетами окупанти поцілили у спортивний майданчик школи. Вибуховою хвилею найбільше понівечило бібліотеку, спортивну залу та коридори першого і другого поверхів. Нині вчителі самотужки прибирають наслідки атаки.
Четвертій тридцять пішли вибухи. Три зразу підряд, четвертий трошки пізніше, але дуже гучно було чути. Зразу ми вже відчуваємо, що це прильот до нас. Другий день підряд гатять по селу, да. Перший день вони влучили в житлові будинки, пряме попадання зі загиблими.
Від вибуху пошкодило і приватні будинки місцевих. вісімдесятичотирирічна Любов Галахова каже, в момент обстрілу вдома була сама. На її подвір'ї пошкодило дах та вибило вікно в господарчій споруді.
Чотири прильоти були, он, бачиш, яка яма. Ну, чотири в одно місто. Представ, дрожало все. Вся эта. І я вместе з ними дрожала. Плакала, стояла, держалась так за этот і плакала, бо не знала, що робити і куди тікати.
По населеному пункту окупанти поцілили ракетами С триста, сказав голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Загиблих немає.
Руйнації зазнали як місцева гімназія, дошкільний заклад і також домівки, які знаходились поруч. На щастя, у нас вбитих немає. Є одна жінка травмована, але вона самостійно звернулася до закладів охорони здоров'я. Консервація буде проводитись. Зараз з міжнародними партнерами ми обговорюємо питання щодо надання нам листів ю ес бі. Законсервуємо, будемо прибирати і готувати навчальний заклад.
Ганна Давидова, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.
сто сім ударів завдали окупанти по двадцяти дев'яти населених пунктах області минулої доби. Про це сьогодні повідомив голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко у своєму телеграм-каналі. дев'яносто два рази били з артилерії, зокрема по Гуляйполю, Оріхову, Залізничному, Новодарівці, Новоандріївці, Кам'янському та П'ятихатках. Чотири ракетних удари завдали по Степному, шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню по Новодарівці, Павлівці, Темирівці, Олівському та Білогір'ю, два авіаудари по Оріхову та Таврійському, а також три Б П Л А атаки на Залізничне та Новодарівку.
Он только подъехал, все снес.
Він тільки під'їхав, все зніс, підготовку почав. Але так до сьогоднішнього дня у мене ані балкона, і гроші я мушу в банк із пенсії виплачувати.
Чергове засідання над двадцятидев'ятирічним уродженцем Бердянська, якого підозрюють в шахрайстві, відбулось сьогодні у Ленінському районному суді. Заслухали свідків, зокрема Лідію Іващенко. Жінка розповідає, її ошукали на понад тридцять тисяч гривень. Підозрюваний обіцяв їй встановити два металопластикових балкони за двадцять один день. Втім, їх Лідія чекає й досі.
Фактически, что они не сделали тот балкон совсем ничего, попиляли, мебель все уничтожили, холодильники поломали, линолеум погнил, потому что дожди, снега.
Фактично вони не зробили. Той балкон взагалі нічого не зробили. Попиляли, меблі пошкодили, побили, поламали, лінолеум згнив, бо дощі та сніг. На цьому все закінчилося.
На этом все закончилось.
Ходила в офіс, постійно дзвонила.
Ходила в офис, постоянно я туда звонила, меня не допускали.
Мене не допускали нікуди.
Лідія Іващенко розповідає, коли вона прохала доробити ремонт, підозрюваний почав їй погрожувати.
Заходить, та я тебе вб'ю, затопчу і закопаю. Я тебе судами засуджу. Ти нічого не отримаєш і не чекай. У мене адвокати такі, що ви будете винні. Цю людину тільки покарати і щоб вона тільки до місць позбавлення волі поїхала, як належить, щоб він відсидів.
Під час судового засідання заслухали і Юрія Макарченка. Чоловік каже, заключив з підозрюваним договір на встановлення трьох металопластикових вікон вартістю двадцять п'ять тисяч гривень.
Я виконав усі умови, все, що він говорив. Я одразу перерахував повну суму. Проте станом на сьогодні, вже другий рік, ні повернення грошей, ні вікон немає.
Так а чому ви грошові кошти не вернули особі?
Я верну их, потому что какие кошти можно было вернуть, если у меня есть э, скриншоты переписок, где меня угрожают, посылают, звонят бандиты от него.
Ви до органів поліції з цього приводу зверталися? Якщо вам погрожують, так.
Я, я, к счастью или к сожалению, никогда в жизни в полицию не звертався.
Ну так якщо ви не, не зверталися, чому ви особі не вернули кошти, які він вам платив за установку?
Потому что я не мог с ним выйти на нормальную связь, на адекватную.
За рік?
Да, представляете?
Ні, не представляю.
Спілкуватися з журналістами Суспільного підозрюваний відмовився. За даними слідства, чоловік ошукав двадцять двох жителів Запоріжжя. Про це розповіла речниця Національної поліції в області Анна Ткаченко. Наступне судове засідання, на якому продовжать допит свідків, відбудеться тридцятого серпня. Єлизавета Баздарєва, Геннадій Корчененков, Євген Андросов, Суспільне новини з Запоріжжя.
Онлайн чи офлайн? Як відбуватиметься навчання у запорізьких школах, вирішуватимуть до двадцять другого серпня. Про це сказав секретар міської ради Анатолій Куртєв під час зустрічі з директорами, вчителями та представниками батьківських комітетів шкіл Олександрівського, Шевченківського та Вознесенівського районів міста. Нині розглядаються два формати – дистанційне або змішане.
Після того, як ліквідовували наслідки вибитих вікон і всіх інших пошкоджень, за чинної безпекової ситуації, яка не покращилась порівняно з завершенням минулого навчального року, я вважаю, що воно мусить бути з огляду на безпеку для життя і здоров'я школярів лише дистанційно.
Ми також за дистанційне навчання, оскільки це дуже, дуже небезпека велика. Я переселенка з Маріуполя. Ми, мої діти пережили най, найтяжкіші часи, мабуть. Ми бачили, як гиблі люди. Ми бачили, як школи і дитсадки становилися, на жаль, оці от сховища, убежища становилися братськими могилами. На жаль, вони не спасаються, не бомбосховища.
Ми повинні ще провести ще одну нараду. Ті райони, які ми ще не запросили, вони обов'язково теж будуть запрошені. Ми повинні почути їхню думку, а також нам потрібно зібрати представників позашкілля і дошкільної освіти. Там теж є питання щодо формату навчання або перебування їх в закладах.
Загалом у Запоріжжі сто двадцять шкіл та стільки ж дитячих садків, каже директорка міського департаменту освіти і науки Юлія Погребняк. За її словами, лише в п'ятдесяти дев'яти школах та двадцяти шести дитсадках укриття рекомендовані для використання.
Не рекомендовані одинадцять закладів загальної середньої освіти, дев'ять З Д О. Відсутнє укриття взагалі у двадцяти дев'яти закладах загальної середньої освіти, у сімдесяти шести закладах дошкільної освіти.
Торік, за словами Юлії Погребняк, відремонтували одинадцять укриттів.
Придбано в тому році обладнання для облаштування шістдесяти трьох укриттів на чотирнадцять і шість мільйонів гривень. У двадцять третьому році було заплановано поточні аварійні ремонти у дванадцяти закладах загальною вартістю на п'ять мільйонів. Зараз відбуваються е, перевірки закладів освіти з залученням держ-, представників Держспоживслужби, Д С Н С, Національну поліцію, е, представників, е, контролюючих інших органів. І, е, до двадцять другого числа ми повинні з вами зрозуміти і надати на, е, наш розгляд остаточного прийняття рішення ті форми, які можуть бути реалізовані.
Волонтери Дніпровського благодійного фонду збирають літературу російською мовою. Гроші з переробки передають Повітряним силам України, каже директор благодійного фонду Павло Медвідь. За його словами, найчастіше дніпряни приносять російську художню літературу та енциклопедії.
Якщо казати е, приватним авто, це було понад сто п'ятдесят кілограм, якщо казати приватним авто. От, е, якщо казати, е, люди зібрали, це був один з проєктних інститутів нашого міста. Вони нам одразу відвантажили п'ятсот кілограм своєї архівної продукції. А що ще збирати? Книги – це дуже просто, тому що це є в господарстві будь-якої родини, тому що радянська література, вона була і накопичувалася ще там до незалежності України.
Ну ось, наприклад, книжки, які ми приносили, це російські автори, це те, що я вам казала, і художня література.
До акції долучилися школярі Дніпра. Принесли російську літературу, дитячі книжки та навчальні посібники, каже вчителька Оксана Паламарчук.
А, всі дуже заохотилися, скажімо, до цієї акції і долучилися, і за декілька днів а, нам просто було не зайти до школи. Тобто всі несли, допомагали, приїжджали машинами, привозили. Тобто діти з захватом все сприйняли, тому що вони знали, для чого це роблять.
Місцева жителька Олександра Лужецька віддала сім мішків макулатури.
Коли почала її перебирати, складати, я подивилась на Україну, там така ахінея написана. Я ото видрала з неї там тільки от карту, хай буде. А так все воно зараз не потрібно. І таке Толстой, Пушкін. Все спочатку перебирала, спочатку вибирала, а тоді все підряд отак гамузом брала і складала в мішки. Все.
Олександра Лужецька вважає, будь-яка допомога військовим важлива.
Я взагалі вважаю, що кожна людина, котра живе тут, вона повинна допомагати чим може, тому що вони віддають все. Я як побачу хлопців, а у мене племінник під Іловайськом загинув, у мене серце крається.
Директор благодійного центру Павло Медвідь розповідає, дніпряни приносять від однієї книги до декількох мішків.
Дивіться, за цей час ми от буквально вчора рахували, понад десять тонн російськомовної літератури ми здали на переробку. Якщо це казати в грошах, це приблизно сорок, понад сорок дві тисячі гривень. П В О Дніпропетровської, П П О Дніпропетровської області дуже потужно працює, і саме от мотивація того, що ці гроші і товари йдуть на повітряні сили України, вона мотивує людей.
Кожен, хто долучиться до збору макулатури, отримує магніт від Повітряних сил України, каже Павло Медвідь. Принести літературу можна у будні дні, окрім середи, з десятої до п'ятнадцятої години. Дізнатися детальну інформацію можна за номером телефону на екрані. Олеся Приходько, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.